Ні, серйозно, багато хто запитує серед військових чи громадських.
Постійно, І громадські, і на блокпостах. Всі запитують, всім цікаво, а будь ласка, а відкрийте, а будь ласка, покажіть.
І як проводити екскурсії?
Ну, якщо є на це час, декілька хвилин виділяється, особливо військовим, тому що, може, зацікавляться, звернуться також до благодійного фонду «Твій крок», і ви їм зробите ще одну машинку таку.
Що найважче вона бачила, найзапекліше за цей час?
Ну, найзапекліше, що вона бачила, це погані дороги, тому що їздимо, ремонтуємо всю техніку, бронетехніку.
Я ніколи не думав, що компресор використовуватись буде саме для продування. Можете трошки докладніше розповісти, що ви маєте на увазі? Прочистити за допомогою.
Так, соти радіатора забиваються пилом, брудом, листям, гілками, і починає техніка нагріватися. Використовується компресор для продувки, щоб вентилятор міг продути радіатор і охолодити його.